Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про солідне поповнення бюджету «Динамо», трансфери на вихід у Шахтаря, як там наші грають в Англії та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Київське «Динамо» в цьому сезоні Єврокубків заробило дуже пристойну суму бонусів від УЄФА. За даними еф мітс Data, клубний бюджет киян поповниться на трохи більше, ніж дванадцять мільйонів євро, чотири двадцять дев'ять мільйонів за виступи у кваліфікації Ліги Чемпіонів, чотири тридцять один мільйон за груповий етап Ліги Європи, один нуль дев'ять мільйонів від реалізації маркетингових прав, два тридцять три мільйони за десятирічний рейтинг УЄФА. Я коли рахував ці гроші «Динамо» в Єврокубках, я думав, буде десь дев'ять-десять мільйонів євро. Але я забув про найголовніше, це ось цей рейтинг за останні десять років. І, звичайно, за останні десять років у «Динамо» ще більш-менш нормально, а тому вони за це отримують два тридцять три мільйони. І це «Динамо» заробило як мінімум, тому що, звичайно, попереду ще два матчі у січні проти ер еф ша та Галатасараю. І якщо казати про максимум, то «Динамо» може ще заробити десь півтора мільйони євро. Тобто там дві перемоги над е, наступними командами і за те, що вони посядуть трошки вище місце. Звичайно, ці гроші не дають одразу після виліту, ці гроші дадуть десь у травні по завершенню єврокубкового сезону, але, звичайно, ці гроші, можливо, вже зараз підуть на деякі трансфери. І в «Динамо» безсумнівно будуть трансфери, тому що є багато дуже важливих факторів. По-перше, «Динамо» йде дуже впевнено в чемпіонаті, Шахтар дуже далеко, Олександрія навряд чи зможе боротися на тривалій дистанції, а тому велика ймовірність, що «Динамо» може стати чемпіоном в цьому сезоні. А якщо так буде, то, звичайно, хочеться витратити вже зараз на якісь трансфери, щоб ці гравці, які прийшли, влітку вже давали результат. По-друге, це те, що зараз вже неофіційно спортивним директором є Андрій Ярмоленко. Так, він зараз заліковується від травми, але влітку вже буде повноцінно на цій посаді. Хоча зараз вже намагається щось працювати, щось робити. І, звичайно, йому, можливо, дадуть якийсь там повний карт-бланш, можливо, там десять мільйонів, можливо, більше, можливо, усі ці гроші, які «Динамо» заробила цього сезону в Єврокубках. Тому подивимось. А взагалі, що стосується позиції «Динамо», то кияни шукають гравців на позицію вінгера, атакуючого півзахисника, а також у центр захисту.
Вінгер донецького «Шахтаря» Олександр Зубков потрапив до пріоритетного списку підсилення Трабзонспору. Як повідомляє місцеве джерело Сабах, турецький клуб зробив запит щодо двадцятивосьмирічного українця. В цьому сезоні Олександр провів дев'ятнадцять матчів за гірників у всіх турнірах, де забив сім голів та віддав шість асистів. Його контракт з «Шахтарем» чинний до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Знаючи вектор донецького «Шахтаря» на бразильців, враховуючи кількість гравців на цю позицію, то цей трансфер цілком можливий. Але головна проблема в тому, що заміни прямої Зубкову немає і, звичайно, його продавати ніхто не буде. Це раз. По-друге, Зубков не буде коштувати тих грошей, які Шахтар хотів би отримати, тому що йому вже двадцять вісім років і його, ну, буде важко продавати, як, наприклад, Судакова, за якого там можна отримати там тридцять п'ять-сорок мільйонів євро. Ну а Зубков, за якого можна максимум отримати там п'ятнадцять мільйонів, ну, за такі гроші просто немає сенсу його продавати. Ось Кевіна за такі гроші купили. І це лише стосується Шахтаря, бо я не думаю, що Олександр Зубков хоче приїжджати до Туреччини. Звичайно, там Трабзонспор може заплатити йому більше зарплати, ніж Шахтар, але я думаю, що Зубкова все влаштовує у складі гірників. Бразильський Ботафого зацікавився півзахисником Шахтаря Марлоном Гомесом. Про це повідомляє Глоба Єспорт. Ботафого має намір спочатку домовитися з гравцем, а потім вести переговори з Шахтарем. В цьому сезоні двадцятиоднорічний бразилець провів вісімнадцять матчів у всіх турнірах та віддав три асисти. Насправді малоймовірний трансфер Марлона Гомеса до Ботафого, хоча, звичайно, це джерело дуже авторитетне, і я багато зустрічав його, коли вони повідомляли щось там про наші клуби, і все здійснювалося на сто відсотків. Марлон Гомес фактично є тим гравцем, якого купляли на заміну Георгію Судакову. Судаков влітку після Євро двадцять двадцять чотири не пішов, а через це, звичайно, Марлон Гомес не грає так багато. Хоча його на початку сезону намагалися ставити в опорну зону замість Степаненка. Однак у матчі з лівим берегом він отримав пошкодження, пропустив там три матчі і після цього, звичайно, вже йому було важко якось повертати свою форму. Лише там в листопаді і в грудні почав виходити в старті та проводити повні матчі. Я взагалі чомусь впевнений, що якщо Судаков там умовно завтра піде, то Марлон Гомес одразу заграє. У Шахтаря постійно так буває, що коли йдуть з клубу основні гравці, а дублери майже одразу після цього стають основними гравцями, і вже через рік також з'являється багато чуток, що їх хтось хоче купити. Повертаючись до Ботафого, варто відзначити, що це той клуб, який спроможний не лише взяти в оренду Марлона, а й навіть його купити за ті гроші, які Шахтар віддав Васко да Гама, а це дванадцять мільйонів євро плюс бонуси. Тому що ось нещодавно вони підписали Луїса Енріка з Реал Бетісу за шістнадцять мільйонів євро. Тому, можливо, і Шахтарю запропонують там дванадцять мільйонів.
Ковалівський Колос відправив двох своїх гравців в оренду, про це повідомляє прес-служба клубу. Універсальні атакуючі хавбеки Антон Салабай та Олег Ільїн продовжують свої виступи у Ворсклі та Оболоні відповідно до кінця поточного сезону. Антон Салабай провів в цьому сезоні одинадцять матчів в усіх турнірах та забив один гол, а Олег Ільїн провів лише шість матчів у всіх турнірах. Звичайно, враховуючи їхню кількість матчів восени та те, що Колос підписав албанця Арінальдо Рапаю, звичайно, потрібно когось відправляти в оренду. Хоча можна згадати, як колись Олег Ільїн разом з Денисом Антюхом були основні гравці в Колосі і багато робили для цієї команди. Але думаю, що для Оболоні це непогане підсилення. Думаю, це додасть команді Сергія Шищенка потенціалу в атаці. Що стосується Антона Салабая, то поки що не зрозуміло, навіщо потрібні такі молоді гравці для Юрія Максимова, бо, як ми прекрасно знаємо, це той тренер, який, ну, мало довіряє молодняку, а більше довіряє якимось більш досвідченим гравцям. Хоча також повідомляють, що до Ворскли може поїхати Малиш з Динамо, а він також молодий. Звичайно, як не згадати і про першу лігу, де є такий клуб Еф Ес Ка Маріуполь. Було багато нещодавно чуток, що вони можуть завершити своє взагалі існування в цьому сезоні. Звичайно, ймовірність досі залишається, тому що все залежить від того, чи знайдуть вони спонсора у найближчий час. А найближчий час – це, ну, наприклад, до лютого, коли потрібно відновлювати тренування та готуватися до весняної частини сезону. Наскільки я розумію, наразі пошуки марні, тому що клуб до цього мав дуже такі амбітні плани і разом з минулим своїм спонсором, інвестором, криптобіржею Кірекс запрошував дуже таких іменитих гравців, яким платив немаленькі зарплати. І ті гроші, які їм мінімум потрібні на весну, звичайно, важко знайти. Але, звичайно, все це бачать гравці, і вони розуміють, що треба щось робити, бо не хочеться знову сидіти без зарплати. А я додам від себе, що є багато гравців, які влітку прийшли до клубу і не отримали жодної зарплати. Тобто люди зараз сидять майже півроку без жодної зарплати. Яка мотивація взагалі залишатися в клубі і просто чекати, я не знаю чого. І за моєю інформацією, вже чотири гравці Маріуполя хочуть розірвати контракт з клубом і далі вже йти своїм шляхом і шукати собі новий клуб, який буде платити нормальну зарплату. Можливо, це Еф Ес Ка Маріуполь влаштує, тому що таким чином зарплатна відомість серйозно зменшиться і буде легше знайти спонсора, який заповнить ту прогалину бюджету для весняної частини сезону.
Ну і, звичайно, не можу не поговорити про наших в Англії, тому що, як завжди, наші показують гідний рівень і хочеться про них говорити. По-перше, це Віталій Миколенко. Звичайно, провів не найкращий матч проти Манчестер Сіті, але в цілому Евертон зіграв один один проти дуже сильного клубу. Звичайно, ми прекрасно розуміємо, що зараз підопічні Пепа Гвардіоли показують дуже погану гру, вони знаходяться у дуже глибокій, я не знаю, там психологічній ямі. Що потрібно зробити, щоб вони звідти вийшли, я не знаю. Можливо, змінювати тренера, а можливо, просто відпочити, подумати і далі йти. Хоча, як тут можна відпочивати, коли зараз в А П Л Boxing Day? Взагалі, що стосується Віталія Миколенка, то незважаючи на нічию з Манчестер Сіті один один, він міг стати взагалі антигероєм в цьому поєдинку. Тому що при рахунку, знову ж таки, один один, він заробив ну дуже непотрібний пенальті, і таким чином Манчестер Сіті міг би виходити вперед. Але Голланд не зміг переграти Пікфорда, і таким чином Пікфорд врятував трошки Миколенка. Хоча хто його знає, можливо, Миколенко та Пікфорд домовились таким чином ще більше зганьбити Манчестер Сіті, який, знову ж таки, не може ніяк вийти з цієї глибокої кризи. Що стосується Іллі Забарного та його матчу проти Крістал Пелесу, де вони зіграли у суху нічию, то в цілому тут немає чогось цікавого, тому що це був відносно нуднуватий матч. Звичайно, вишні мали перевагу проти Крістал Пелесу, але ніяк її не відтворили. Ну а наш оборонець відіграв, як завжди, ідеальний матч, і все, що від нього вимагають, він виконує, та навіть більше. А тому не дивно, що зараз довкола Іллі крутяться ну дуже багато різних чуток. Звичайно, є чутки приємні від Ліверпуля, якому потрібні центральні захисники. Він зараз показує непоганий футбол. Арне Слот якісно допоміг команді змінити тренера після Юргена Клопа. Але є і дивні чутки, наприклад, що він може в найближчий час, там, в декілька днів перейти до П С Ж. Я в ці чутки не вірю, тому що, по-перше, раніше про це коментувало нормальне видання L'Equipe, де сказали, що Забарний ну, не поїде грати до клубу, де грає росіянин. По-друге, в найближчі дні це точно не станеться, тому що я думаю, що вишні точно хочуть дограти з Забарним цей сезон. Таким чином, можливо, вони потраплять і до Ліги Чемпіонів або хоча б до Ліги Європи. Та й взагалі, я думаю, що Забарний точно залишиться грати в А П Л, але, звичайно, в якомусь клубі типу Ліверпуль або Манчестер Сіті.
Взагалі, що стосується чуток про наших гравців, то є гравці і в чемпіоншипі, це Назарій Русин, у якого там в Сандерленді все погано, і, звичайно, і місцеві ЗМІ, і наші ЗМІ вже повідомляють, що він взимку залишить клуб. Це дуже очевидно, тому що і йому, напевно, хочеться грати, і Сандерленду він зараз не потрібен, або відпускати в оренду, там, я не знаю, в першу лігу Англії, або відпускати в оренду додому в Україну. А тому не дивно, що з'являються такі чутки, що начебто їм цікавиться Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та ел ен зе. І в цілому зрозуміло, чому приписали саме такий інтерес. Навряд чи він правдивий, тому що сам Русин це спростував. Тому що у ел ен зе і дев'ятнадцять двадцять п'ять є гроші, і проблемні позиції – це саме нападник. Але що стосується майбутнього Назарія Русина, я думаю, що він точно не повернеться до чемпіонату України і перейде в якийсь інший клуб Англії. Можливо, знову ж таки в першу лігу або залишиться в чемпіоншипі. Друзі, також хочу нагадати, що ви можете писати якісь питання стосовно футболу, я перегляну їх і обов'язково відповім. Тому чекаю на питання. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!